Швиденько починаємо сьогоднішній ефірчик. М-м- Масло чайного дерева, щоб голова гарно працювала для вас сьогодні в ефірі, тому що м- мамочка не виспалась. Пізно дуже приїхав чоловік. І так вийшло, що геть зовсім дуже мало спала і не виспалася. Тому ефірне, ефірне масличко чайного дерева для мозгових процесів. Вчора якраз чоловік був на нараді, там в них там три дня в Києві були всякі ці наради, там мозгові штурми. Каже, так втомилися, так втомилися. Говорю, а ефірне масличко, а ефірне масличко чайного дерева, чого ви не використали? Каже, ми забули. Каже, чого ти нагадала? От так от, нагадую вам, коли вам треба мозговий штурм, коли вам треба, потрібно, щоб голова проснулася, щоб якась така більш-менш адекватність включилася, ефірне масличко чайного дерева в помощь, в допомогу. От я зараз такий десь дістала, де в мене ще є, ще в мене є. А, і отакий стік, отакий стік взагалі з собою взагалі рекомендую весь час, особливо хто водії, особливо а, хто буває в місцях, де багато людей. Зараз ці зимові наші вірусняки, навіщо вони вам, діткам вашим в школу з собою. Така історія. Супер, круто. І так, погнали. Перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Ми сьогодні, <laughs> я надіюсь, дуже швидесенько пробіжимося по енергіям дня. Вони у нас наступні. Без підготовки, без запису, без нічого, тому що, ну, не встигла, ну, не встигла. І так, чотирнадцяте, да? чотирнадцяте. чотирнадцяте нуль перше, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік. Про що у нас чотирнадцята енергія? Бачу вас всіх. Привіт, мої хороші. І Марта, привіт, і Аня, привіт, і Марі, привіт. А, можна мені масло, щоб підняло мою дупцю, і я нарешті пішла в зал? <laughs> Анюта, там така гарна дупця, там треба не одне масло, там треба цілу упаковку. <laughs> Напиши мені. А, ну, для активності, насправді, тобі треба ці... А, а, цитрусові. Апельсинки дають такий настрій запалювати там. В залі, ви займаєтеся в залі, вам в залі цитрусові будуть піднімати настрій, будуть давати цей драйв, оцю енергію. І, до речі, я з приводу дубці сказала, це був комплімент, якщо що, можливо, <laughs> там гарна дубця. І, і в залі, до речі, і буде, <clears throat> ну, будуть віруси, <laughs> будуть віруси знищуватися, це раз. І буде настрій підніматися. Тому, тому вам, коли на таку масу, як у вас там є, я бачила в відео, скільки у вас там людей весь час запалює, то вам а, от цитрусові, апельсинова, апельсинова така група підійде супер.
Ті самі, що я Яні дарувала, от оця ця серія. І так, зафіксували. чотирнадцяте. чотирнадцяте число у нас про що? Хто народжений чотирнадцятого числа? У кого рік народження виходить чотирнадцятий, чотирнадцять? Про що ці люди? В першу чергу. І найголовніше, це люди творчості. Це такі розумні, мудрі душі, якщо вони в плюсі. І вони прийшли в це життя нести творчість. І у кого є чотирнадцятка, навіть в матриці я помічаю, що ця енергія наскільки потужна, що це люди творчі, якщо навіть чотирнадцять є в матриці енергія чотирнадцять. У мене вона є. В мене, ну, небагато її, якщо я не помиляюся, одна в мене енергія чотирнадцять. В одної малої в мене дві енергії чотирнадцять, в іншої три. Ну, мої діти набагато більш творчі, ніж я. В процесі творчості вони практично кожен день перебувають, щось вони е, малюють, вимальовують, випишуть, вирізають, клеють, е, роблять якісь прикраси, тобто це безкінечно. І дивіться, який момент. Хто, у кого є такі дітки, там чотирнадцятого числа, батьки мають їх розпакувати в цю енергію творчості, мають дати їм ці поштовхи, мають е, дати їм можливості йти на багато гуртків, вибирати, щоб дитина е, далі е, могла цю творчість ще більше проявляти в світ. І, до речі, монетизувати. чотирнадцята енергія круто, якщо вона приймає такі дари від Всесвіту, вона круто потім вміє монетизувати. І навпаки, якщо дитина або людина з чотирнадцятої енергії, вона така заблокована, там про ніяку творчість мови немає. Це люди, які... Доброго раночку, мої хороші! Це люди, які не відчувають простору, не відчувають Всесвіту, в них немає цієї тонкої настройки, яка є в плюсі, коли ця енергія в плюсі. І от вони не вміють передати красу природи, вони, ну, немає. Тобто, знаєте як, з однієї сторони це абсолютно, якщо вони в плюсі, абсолютно такі відчуваючі. Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку, ви сьогодні такі активні, що таке? <laughs> То ніколи не доб'єшся, а тут такі всі прямо на позитиві, всі вітаються, всі посилають ці смайлики, сердечки, все таке. Не, не зрозуміло, <laughs> що відбулося? Як, як мені це проаналізувати? <laughs> Стовідсотково, да. І, до речі, як це ви так активні, такі класні, при тому, що у нас ще шурує п'ятнадцята місячна доба. п'ятнадцята місячна доба, вона така за, ну, така зі спокусами, вона така з підйовочками, вона така з ем, ложкою дьогтю в бочці меду нашому. Але нічого, я бачу по вашій активності, що ви нормально переносите цю місячну добу. Ну і правильно. У нас потім починається шістнадцята, і вона зовсім за інші енергії буде. Давайте повернемося до чотирнадцятої місячної доби. Моє день народження! О, я вітаю, вітаю, вітаю! Дівчатки, хлопчики, хто у нас є в ефірі? Давайте поставимо такі смайлики, знаєте, які тут можна поставити смайлики з На день народження привітаємо нашу Євгенію. Нехай в неї сьогодні найкращим чином все складеться, і нехай взагалі життя буде прекрасне, буде прекрасно розкриватися. О, пішли вам вогники, це поздоровлення. Можете навіть привітати, можете навіть написати «Вітаємо, чотирнадцяте число, вітаємо вас». А до речі, Женя, скажіть нам, як у вас зі творчістю? Ви е, десь в творчій сфері чи ні? Тому що чотирнадцять в плюсі – це люди, які дуже люблять іти в творчість. Вони або вибирають творчу професію взагалі, тобто акторство якесь, художники, там, піаністи, десь хто має ем, діло з івентами, от якось цю сторону. <laughs> А ви ще й знайомі, <laughs> Женя, вітаю. Так, або це люди, які принаймні, можуть навіть бухгалтерами працювати, але вони можуть потім організовувати колективи, якусь двіжуху там, робити якісь івенти. Ага, у нас Новий рік, значить програмка у нас буде така. Вони складають програмки, там, придумують якісь заняття для людей. Тобто, я хореограф, а по спеціальності графічний дизайнер. Муа! Супер, умнічка, відкрила свою чотирнадцяту енергію по максималочці. От, от, дивіться, оце чистий приклад того, як чотирнадцята енергія в плюсі працює. Це люди творчі, такі творчі, творчі. Ну, куди ще більш творча професія, ніж хореограф. Я тільки що про це казала, танці і так далі. Супер, я вас вітаю. Значить, ви оцим самим насправді привносите в цей світ красу, тому що ви конкретно йдете по своєму вектору реалізації. От, от це ваша історія. От дівчата вже пишуть: вітаю з днем народження, які ви умнічки, все. Мені навіть не хочеться нічого іншого продовжувати в сьогоднішньому ефірі, мені хочеться, щоб на такій позитивній нотці, на тому, щоб люди сьогодні проявляли творчість. От дивіться, сьогодні дуже класно дійсно щось творче зробити. Дівчата танцювати будуть, дівчата будуть сьогодні святкувати. Що можете зробити ви? Що творчого у вас є? У кожної людини є якісь такі напрямки. Просто чим більше людина розпакована, да, тим більше в неї, чим талановитіша людина, тим більше в неї цих напрямків творчих. І, наприклад, чому дітей дуже корисно віддавати в музичну школу, коли вони ще діти. Чому? Тому що це доказова база, що музика, наприклад, розвиває такі зони мозку, які е, впливають потім на все інше життя, тобто на е, круту візуалізацію, на круте мислення, е, додають таку об'ємність для мозку, тобто він по-іншому працює, він більш многогранніший, багатогранніший робиться. Те саме, дивіться, хореографи, тут, тут працює тіло, тут іде ем, через рух робота. І тому Кожному із вас бажаю сьогодні проявити щось з творчості. Можливо, помалю... пописати, правильно казати, да? Пописати картину, можливо, щось повирізати, можливо, поробити якісь там картини по номерочечкам. Да? У кого що? Що у вас? Дякую всім, Євгенія пише. Супер. У кого що? Зробіть щось для творчості, зробіть для себе щось. Ну, можливо, навіть по-творчому якось. Поприбирати будинок, ну, мало ли, можливо, якщо ви дуже далекі від цього, то хоч щось. Зробіть борщ якийсь не такий, як завжди, не по тому рецепту, добавте щось <laughs> не таке, як ви додавали завжди. Тобто, проявіть сьогодні творчість, і це буде насправді плюс. Що ще хотілося сказати? Що м- у нас продовжується ретроградний Юпітер, і це класно, і це планетка, яка дарує всім благості, дарує щедрість по тим будинкам, по яким вона проходить. І це супер. У нас ще продовжується ретроградний Марс, але в нашому випадку він теж супер зараз для нас, тому що для України він зараз повертає в ту історію, коли всі негативні процеси закінчуються, тому що він іде там в такій зв'язці з Плутоном, що він там запустив оці процеси, які закінчуються, це було таке касання, да? А потім буде ще касання, де ці процеси ще більше розпакуються, і ми побачимо вже мирне небо над головою, ну, та, як стоїть в астрології. Звісно, що ми такі чудні люди, що можемо навіть в самий останній момент вписатися в тих один-два відсотка і зробити щось по-своєму, які, ну, практично неможливі. Ну, ми, ми вміємо, ми можемо, ми вже це робили не раз. У нас вже <laughs> був варіант, коли мало все закінчитися ще на самому початку, там десь приблизно через три-чотири тижні. Я пам'ятаю, як мене мої друзі питали: Галка, а як ти думаєш, коли це все закінчиться? Ну, коли це все почалося, да? От коли це все почалося, мене запитували, коли це все закінчиться. І я пам'ятаю, що я казала, ну, як Арестович, два-три тижні. І насправді, коли ми потім, коли це все пройде, піднімемо архіви, піднімемо, ну, стане нам в доступі, як це все було, ми дізнаємося, що у нас була мега можливість закінчити це все. Ну, не у нас, у людей, а у тих, хто там трішки вище. І це все було, от підійшли, до, от, от підійшли, транзити всі стояли, а, а, натальна карта все казала, да-да-да, ми молодці, все буде. Ні, ми вписалися в тих два-три відсоточки <laughs> і зробили все по-іншому. І все пішло, бачите, на роки. Бачите, як я позитивно розказую. Чому позитивно розказую? Тому що я все-таки вірю, що нам вистачить і нашому керівництву вписатися в цю історію цей раз, тому що далі в нас немає взагалі транзитів на мир. От немає їх. Тобто, якщо в нас він не станеться зараз, я тоді не знаю. Або не буде, е, ну не дай Бог, е, України як такової існувати, але ж немає транзитів, що її перестане існувати. Або не буде взагалі миру, ну, не буде. Ну, такого ж неможливо, значить, значить мир має бути. Ну, не, не мир, а мирне небо, да, над головою.
Ладно, це така ложка дьогтя в нашій бочці меду. Що ще? До приблизно, от я не подивилася вам, вибачте, на сьогодні не подивилася, ну, будемо орієнтуватися по вчорашньому. Якщо у нас вчора була доба починалася нова в п'ятнадцять двадцять, то сьогодні це десь біля шістнадцяти буде починатися шістнадцята місячна доба, і вона вже буде більш така спокійна, там вже не буде таких випробувань, як от зараз ідуть, наприклад. І ну, це не та доба, коли ми починаємо якісь справи, це та доба, які, коли ми завершуємо, коли ми завершуємо якісь процеси, які у нас вже почалися, доводимо їх до кінця, там, продовжуємо. Тобто ми вже в нас починається та половина місяця, коли ми нові справи не починаємо. А це та частина місяця, коли ми просто в спокійному режимі завершуємо все, що у нас є. Ми продовжуємо в звичайному буденному режимі працювати. А для нового у нас вже цей портальчик закінчився, і він буде тижнів через два. Для нового, коли ми знову, коли я буду казати, ого-го-го, знову починаємо, знову на драйві, давайте, давайте щось реалізовувати потужно. Хоча, хоча, от я не знаю, на а, яким чином, як, чи хтось щось вираховував, чи не вираховував, чому, а, чому, чому саме сьогодні, мені цікаво, чому саме сьогоднішня дата, тому що як астролог я ну, не бачу в ній якоїсь такої мегапотужності з однієї сторони, а з іншої сторони, як кармолог, можливо, я чогось не знаю. І от, наприклад, сьогодні в мене стартує ота школа кармології, яку я чекала рік. У нас сьогодні буде перший ефір. А можливо, просто стартом вважають не сьогоднішню добу, а тоді, коли анонсували, коли нам відкрили доступи в Телеграм і все таке, до речі. А там була хороша, там була хороша доба. Можливо, ту вважають стартом. А сьогодні просто перший ефір. Ну, <clears throat> не знаю, от, наприклад, цікаво буде послухати думку колись, думку там кармологів, чому, чому саме, саме так. Тому що, знаєте як, в астрології я дивлюся по натальній карті, да, вибудовую її. Для цього мені потрібно знати у людини там час народження, мені потрібно знати добу народження, ну, дату народження, мені потрібно місцевість знати, там, щоб градус, градус все окей було. І по цій карті я вже будую щось. Якщо я будую транзити, то я ще дізнаюся, де людина зараз знаходиться от, довгий час, тому що це будується інша карта по транзитам, і ці транзитики находять на ці транзитики з однієї натальної карти, з однієї карти на іншу, да, і по ним вже ми бачимо там з'єднані всі е, і так далі. А тут будується в кармології, використовується метод матриці і також будується на день прогностика. І вона набагато швидше дає аналіз. От мені, до речі, чим цікаво ще, що набагато швидше можна отримати якийсь аналіз конкретно там по людині, наприклад, по її ситуації. Тобто, якщо мені по астрології потрібно на це потратити години, то в кармології це коли вже буде досвід, це буде, наприклад, там, ну, за хвилини, не, не, не так багато, не так довго. Тому мені ця, цей метод діагностики дуже подобається. Я надіюсь, що дуже скоро я вже зможу вам оголосити, що я роблю не просто розбір, міні-розбір за донат. До речі, мій міні-розбір за донат по енергіям все ще актуальний. Я вчора віддала одні розборчики, взяла в роботу інші. Сьогодні, я надіюсь, що я із цими іншими теж всім все закрию. Ну, максимум завтра, ну сьогодні, тому що там не, не один, не два. От. І можу брати наступні. Кому потрібно, пишіть. Вам, вашим діткам в тому варіанті, в якому я зараз це даю. Це міні-розбори. А пізніше, а пізніше це буде такі, знаєте, максимальні, там, там теж є формули, там е, оці всі зав'язочки кармічні, прямо розкажу, ким ви були в минулому житті, і що ви там наробили, і чому у вас така ситуація в цьому житті так, а отут тут така ситуація була з батьками, а отут, ну, коротше, там так інтересно, я вам кажу. Е, до чого, до чого техніка дійшла, до чого люди дійшли, ух, дуже цікаво. Все, мої хороші, люблю, цілую, позитивного, класного дня. А, і до мене, у мене до вас є велике прохання. Мені е, оголосили, ну так, от мої рідні, тому я їм можу довіряти, що в мене дуже незручний час прямого ефіру, що потрібно рухати або вперед, або назад. І я трішечки зависла, бо я бачу дійсно, що коли я роблю кілька там ефірів, зробила вечірніх, у мене людей було набагато більше в ефірі. четырнадцатая энергия искусства и зрелости. Может, мы, как зрелые личности, пройдем свой путь и будем служить людям. Леночка. Може, може малося на увазі це. От. Але мені цікаво, чому тільки, знаєш як, один варіант враховувався, чому не враховувалися інші, ну, наприклад, те, що, ну, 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 наприклад, там шістнадцята енергія по місячній добі можна ж було, а шістнадцята у нас енергія Бога і диявола. Чому? Чому так? А може навпаки, щоб ми вміли працювати і там, і там? Ну, не знаю. <laughs> Я теж хочу послухати. Да. Ну, цікаво. Мені цікаво, просто хтось задасть це питання, і цікаво. А можливо, там просто, знаєш, як плани, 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 і запуски були набагато раніше, тому що в нас ж по астрології, наприклад, вважається, коли момент запуску. Момент запуску являється тоді, коли людина починає, да, починає от все там, Процес почався. А процес почався по факту, то у нас тоді, коли нас подобавляли в наші телеграми і так далі, коли вже нас приєднали до групи, в групи до кураторів. Сьогодні узнаємо. Хорошо. От Леночка зі мною теж в школі кармології. Яка тебе група, до речі? <laughs> Ну, напиши мені. У мене четверта. М. От. Так, ладно, це ми так про своє, про жіноче. Е, і я зараз після ефірчику хочу виставити у вас опросник. Як українською мовою, боже, дай пам'яті. <laughs> Лена в дев'яту групу, молодець. У нас просто з приводу дев'ятки в групі там взагалі такі, знаєш, коротше, весь, всі дописи в групі, в четвертій групі, всі про дев'яту енергію. І в кожного, в кожної є ця дев'ята енергія, і просто всі рахують, скільки її там, у того п'ять, у того шість, у того чотири. А тут от ще, ще й група дев'ята. Ну, нормально, нормальненько так. От, ладно. І, коротше, щось я пригаю, щось мені масло не допомагає, не так швидко діє, як я би хотіла. Е, я після ефіру виставлю вам опросник, і ви мені, будь ласочка, дайте свою відповідь, наскільки вам було б такий ефір е, зручніше дивитися. Чи це буде восьма година, чи це буде восьма тридцять, чи це дев'ята, ну я не знаю, чи це дев'ята тридцять я поставлю, там десята, я зараз подумаю, да? І ви мені просто напишіть, коли, добре? Все, люблю, цілую, пока-пока. Замовляйте ефіри, замовляйте міні-розбори за донат, доки вони є в доступі, доки вони є в доступі за донат, тому що там далі буде фіксована ціна і вона буде немаленькою. Люблю, цілую, пока-пока. До завтра.